Дітки, послухайте казку «Ріпка». Жили собі дід та баба. Коли наступила весна, дід взяв лопату і посадив ріпку. Росла ріпка, росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Дід за ріпку, баба за діда, тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Пішла баба кликати внучку. Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Пішла внучка кликати собачку. Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, собачка за внучку. Тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Пішла собачка кликати котика. Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, собачка за внучку, котик за собачку. Тягнуть, тягнуть, витягти не можуть. Пішов котик кликати мишку. Дід за ріпку, баба за діда, внучка за бабу, собачка за внучку, котик за собачку, мишка за котика. Тягнуть, тягнуть, та й витягли ріпку. Дітки, яку казку ви слухали? Про кого казка? Чи сподобалась вам казка? Дякую за увагу!